Всім доброго дня. 7 грудня. Продовжую висаджувати двохрічні сіянці віргінської хурми. Вже прикидано, там починаю мульчувати зверху гній з соломою. Вище я не виходив. Тут так само. Вже посаджений, залята яма повністю водою і так далі. А зараз сам процес покажу. Тут підготовлена яма. Цей сіянець, <laughs> між іншим, однорічний. Я в короткому відео його показував і вдалося його вибрати з такою грудою. Тому кореневу систему його не покажу. Яма 60 на 60 на 60, така немаленька. Повним ходом буде рости. Тут двохрічний. Викопана знову ж таки яма, улята вода. Корінь. Файно викладу, він перший був викладений, але то вже буде без відео, викладу. Підготовлена земля з города. Присиплю повністю землею, а потім залью водою так, щоб вода аж лишалася наверху. На протязі сутки вода пропаде і буде все нормально. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!